Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішив спробувати половити на поплавок. Приїхав на ось таке красиве лісове озеро невелике, де хочу спробувати половити лина. В принципі, травень – це найкраща пора для ловлі лина. Він зазвичай перед нерестом непогано клює, але проблема в тому, що в цьому році травень такий холодний. Зранку взагалі я приїхав, то вода тут парувала. Тому не знаю, чи буде він сьогодні клювати чи ні, але зараз подивимося. Замішав прикормки. Зараз закину декілька кульок. В принципі, вже орієнтир є, куди кидати. Вудки я вже закинув. Закинув дві вудки на черв'яка, ось ці крайні, а ця, що посередині, закинув на опариша. Зараз подивимося, на яку насадку він буде відзиватися. Ну, якщо він буде відзиватися. В принципі, поки я тут настроювався, то ні разу не бачив, що він десь мулив. Він зазвичай як ходить, то пускає такі бульбашки. Ну, коли риється, шукає собі корм. Але не видно, щоб мулив. О! Так, це що таке? На дві вудки одночасно щось смикнуло. Ну, це може якась красноперка. Тут її вистачає. Заважає трошки сонечко. Ну, якраз як тут встає за дерев, то світить прям лице. Але зараз десь годинка пройде часу і воно сховається за дерева. Ось чим добре тут ловити, що тут сонце світить буквально там 2-3 години зранку і все, і ховається, і цілий день сидиш в тіньку. Тому тут літом дуже класно ловити, що не гаряче. Так, все, зараз закину.
Все, трошки залишу прикормки. Якщо будуть якісь покльовки, то потім ще докидаю. О, є! Є, друзі, линок. О, є! Є, друзі, линок. Так, запутав мій вудочку. Блін, запутав вудочку. Але є, бачите? І, до речі, вроді непоганий. Так, вроді розпутався. Блін, затягнув траву. Так, спішити не буду, хай трошки поводить. Правда, він в траву занурюється. Ох, непоганий. Бачите, все-таки клює. І скільки тут? Ну, буквально пару хвилин пройшло після того, як я закормився. Ох, який крипучий. Блін, запутав. Запутав ту вудочку, ну нічого страшного. Блін, треба було підсаку брати. Змотав мені всі вудки. О, непоганий. Так, давай, давай сюди, тихенько, тихенько. Є, друзі, взяв. Подивіться, який линок. Так, сі, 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 сі. Да, блін, і як назло вдома підсаку забувся. Бачите, який. Тут, мабуть, кілограм. Ну, може, кілограма нема, але грам 800 має бути. Так. Треба швиденько закидати, але що ж закидати, як поспутував мені всі снасті.
Да, з підсакою було б набагато швидше її діставати. Ось такий, друзі, линочок. Зараз подивимося, може одну вудку достану. Я просто закинув три вудки, хотів експериментувати з цими з насадками. Але на опариша взагалі нереально закидати. Одразу краснопірка клює. Тому зараз ще разок закину, якщо така сама історія буде, то прийду на дві вудки. Розпутав. Подивіться, друзі, який линочок. Ну, такого линочка можна і чекати. О. Так, закидаємо швиденько другу вудку. Хоча він мені тут вже трохи нашумів, тому потрібно буде трошки почекати. Так, закидаю так само на черв'яка. Ну, черв'як — це сама краща насадка для лина. Черв'як в мене дендробена. Це незвичайний черв'як. Кажуть, що гнійовий. Ну, на гнійовий він не так реагує краще, як на дендробену. У мене є знайомий, який, ну, можна сказати, що чисто ловить тільки лина. То він взагалі оці збирає після доща дощові черв'яки і на них ловить. Так, все, закину. Чекаємо. О, дивочка. Ого, нічого собі як запузирило. Ну, але він смикнув і пішов. А може якась щука. Ну, або черепаха, черепахи тут теж є. Є покльовка, друзі. Да, це лин.
Блін, покинув. Була, друзі, щойно покльовка лина, але щось він трошки посмикав і покинув. Щось його все-таки насторожило. Ну нічого, головне, що він тут є. Може, ще добере. В принципі, можна подивитися. Ну, трошки пожував черв'ячка. Зараз одненького заміню. Може, десь вколовся за гачка та й покинув. Є. Є. А, блін. Друзі, це була щука. Та й йолки-палки. Відкусила гачка мені. <laughs> Ну, але клювала як линок, так довго дьоргала. Блін, така невеличка, маленька. Але як покльовка точно була як линка. Але як виявилося, що це щука. Ну, в принципі, воно й не дивно. На корм, видно, збирається всяка дрібна рибка. І ось вона сюди підходить за цим мальком.
Да, линка, бачите, немає. Один клюнув. А, і була ще одна покльовка, але щось покинув він. І все. Я вже трошки тако ближче до берега закинув. Тут, виходить, трава. Я від неї відступив перед цим десь метр. А зараз, виходить, кидаю під саму цю траву. Ну, бачите, проблема цього озера, що воно знаходиться в самому лісі. Ну і відповідно повинно пройти трошки більше часу, щоб водичка тут прогрілася. Бачите, хоч він і шевелиться, оці одиночні покльовки є, але все рівно це ще не те, як було, ну, по крайній мірі, в тому році в цю пору, коли було тепліше на дворі. До речі, дізнався такий недавно цікавий факт про ліс. Ну, як цікавий, там він більш сумний, чим цікавий. Виявляється, Україна посідає останнє місце в Європі по співвідношенню лісів до території. Ось така сумна статистика. Ну, нічого, ще годинку посижу. Зараз, мабуть, викину всю прикормку, яка в мене залишилася. І посижу ще годинку. Якщо не буде покльовок, то буду їхати додому. Може, десь через тиждень хай трошки потепліє, то приїду ще раз. Все, зібрав я вже вудочки. Не бачу я сенсу далі продовжити цю риболовлю, тому зараз швиденько вам покажу того линочка, якого я сьогодні впіймав. Ну і буду їхати додому. Ну, линочок такий непоганий, такий пузатий. Ну, кілограма, я думаю, в ньому немає, але десь близько біля кілограма. Линочка я цього зараз відпущу, він вже скоро має нереститися, тому нехай пливе.